Шановні колеги, два слова відповідь на питання, чому травматологи рекомендують для ну, скажімо так, швидкого загоєння, особливо кісток, нандролона деканоат. От якщо ми відкриємо оцю інструкцію для лікарського засобу з Відалівську, і ви бачите, вона на російській мові, тому що, ну, вона не зовсім зараз, скажімо так, відноситься до України, але в будь-якому випадку я близько вже. Да, все зроблю. Так, звичайно. То, скажімо так, ще коли був студентом, знав про те, що ретаболіл можна використовувати особливо у дітей, які повільно набирають масу тіла, коли треба після тяжких інфекцій пришвидшити одужання. Тобто, як ви бачите, тут у показаннях для використання так і є. Необхідність ускорення регенерації, переломи, травми, порушення білкового обміну після тяжких травм, операцій, опіків, лучова терапія, променева терапія, інфекційні захворювання, які супроводжуються втратою білка, предіабетичні ретинопатії, нефропатії, стимуляція росту у дітей. От, зокрема, це теж дуже діти, які погано харчувалися, погано набирали масу тіла, от їм використовувались дані анаболічні гормони для того, щоб підтримати. Це було все. Ретинопатія, нефропатія, так, м'язова дистрофія, остеопороз, рак, дисемінований рак молочних залоз. Бачите, це все вказано у довіднику Відаля як показання для застосування. Так може так і будемо користуватись? Але тут інша ситуація. Візьмемо тепер наш міжнародний, найкращий, мабуть, ресурс, де ми можемо почитати про лікарський засіб Драгбанк. І давайте уважно роздивимося. Показання лише два, причому одне безумовне – це лікування анемії ниркової недостатності. Тобто, коли є патологія нирок, порушується утворення еритропоетину, в таких умовах виникає легко анемія, і от саме для лікування цієї анемії показаний даний лікарський засіб. Але також може використовуватися як допоміжна терапія при лікуванні остеопорозу. Дивіться, якого сенільного, тобто у людей похилого віку, і постменопаузального, тобто там, де пояснюється зниженням утворення естрогенів у жінок. Що ми знаємо про цей препарат? Він має тривалу дію. Чому? Коли ми його вводимо внутрішньом'язево, там утворюється депо в жировій тканині, і період всмоктування там, скажімо так, половина всмоктування 6 діб. Таким чином, дуже повільно він попадає в кровоток, а потім вже поширюється і таким чином здійснює свій ефект. Друге, що ми знаємо, і чому його, власне, в педіатрії використовували, у нього широкий терапевтичний індекс. Тобто при гострому застосуванні дуже рідко буває передозування. Дуже рідко бувають токсичні ефекти. І це є, власне, його, ну, великою перевагою.
Як він впливає? Він уже, коли надходить в клітину, зв'язується з рецептором андрогена, внаслідок цього запускаються процеси, які дозволяють цьому рецептору надійти в зв'язаному вигляді в ядро, і йде синтез білка, тобто через вплив на ДНК. І також описані інші механізми, зокрема через сигнальні шляхи. Насчет фармакогенетики, як я вже сказав, повільно всмоктується, метаболізується фосфодіестеразою, а потім глюкуронуванням. Таким чином, хвороба Жильбера – це може бути одна із проблем для цих пацієнтів, які могли б вживати ретаболіл, або, як ми його знаємо, називається нандролон деканоат. Елімінація з нирками, побічні ефекти. От тут не все так просто. От коли ми даємо хронічно, то тут достатньо часто з'являються побічні ефекти у чоловіків. Пригнічення тестостерону, сперматогенезу, зменшення яєчок, зниження лібідо, еректильна дисфункція. У жінок пригнічення також естрогену, прогестерону, овуляція, аменорея і так далі. Крім того, дуже характерні нейропсихіатричні, серцево-судинні і, що дуже важливо, порушення печінки. Можуть бути і порушення нирок, але печінки навіть більше має значення. Це ми розглянули, що пише про нього Драгбанк. Якщо ми тепер вводимо ретаболіл і ліки контроль, тобто інструкцію, яка вже наша, українська, щодо даного лікарського засобу, то тут взагалі про остеопороз ні слова. Тут тільки одне єдине показання – це анемія внаслідок хронічної ниркової недостатності. А решта все так, як і написано в Драгбанкі, тому я навіть не буду зупинятися. Візьмемо тоді наукові дослідження, які, бачите, я взяв за останні 10-12 років. Є, бачите, дослідження, яке показує, що при пошкодженні спинного мозку може покращувати відновлення. На форумах я знайшов, як активно його рекомендують там, де пошкодження хряща, от, зокрема, багато травматологів, ортопедів, тут цілі схеми, наприклад, тестостерон і плюс нандролон, як швидше відновлюватися, як краще набирати масу тіла. Тобто мається на увазі, що дуже активно йде отам, от, скажімо так, призначення, зокрема і травматологами, і ортопедами у спортивній медицині. Ще останнє дослідження щодо швидше одужання відбувається при вогнепальних пораненнях.
Ну, для нас це, як ви розумієте, актуально. От гарне дослідження було проведено, показано, що так може бути використовуватись як безпечний ефективний шлях при пошкодженнях, вогнепальних пораненнях, при опіках. Тобто, ну, бачите, робота 2022 року рекомендується. Ким рекомендується? Бачите, дослідники, я, чесно кажучи, не встановив, яка країна, але, ну, прізвища такі арабські. Ну, як ви розумієте, у 2022 році для арабів було можливість дослідити вогнепальні поранення, взагалі поранення. Ось інша стаття, геріатрична проблема, для того, щоб використовувати при переломі кульшового суглобу. Як ви пам'ятаєте, мабуть, знаєте, що для людей похилого віку дуже небезпечні ці переломи кульшового суглобу. Використовували в даному випадку даний лікарський засіб разом з вітаміном Д, чи без вітаміну Д, чи я дивлюся, так? Мабуть, без. Оця нутритивна підтримка, так, і, значить, не знайдено особливих відмінностей в групі втручання і в групі порівняння не знайдено. Таким чином, не доведено, що даний лікарський засіб покращує терапію цих пацієнтів. Ось іще одна робота, тут якраз вітамін Д плюс анаболічний гормон, читаємо conclusion. Так, позитивні ефекти анаболічних стероїдів вітаміна Д призначені для метаболізму кісток при пацієнтів з політравмою не підтверджено. Таким чином, нема сенсу призначати з цією метою. Отже, давайте зробимо висновок. З одного боку, більше 40 років даний засіб рекомендується для кращого набору маси тіла, для покращення різних процесів, пов'язаних з обміном білка, особливо там, де треба наростити білкову масу, якого в якійсь мірі з цим пов'язують можливість і покращення, скажімо так, заживлення переломів і так інше. Ну і бачите, серед показань в Канаді це остеопороз. Але доказова база надзвичайно низька. І, власне, це і говорить про те, що з одного боку ми ніби можемо рекомендувати, але швидше людьми, які призначають, що називається, вони керуються звичкою. Тому що рекомендації Відаля, або, скажімо так, довідник Відаля, він відомий вже близько 20 чи більше років, і їм широко використовувалися лікарі. Як ви бачите, зараз сучасний, той, який є в онлайн-мережі, Дає такі рекомендації. З іншого боку, дані доказової медицини дуже дискутабельні, і в інструкції для лікарських засобів цих показань нема. Єдине, що є остеопороз, який постменопаузальний та сенільний остеопороз. Тому я на цьому завершу. Якщо є питання щодо цього, будь ласка. Так, добре, зупиняємо.